Параграф 2. Люблінська унія та її вплив на українське суспільство. Пункт 1. Передумови Люблінської унії. Шлях до об'єднання Великого князівства Литовського ВКЛ з Королівством Польським був доволі тривалим. Започаткувала його Кревська унія 1385 року. У другій половині 15 століття почав набирати сил новий суперник Литви – Московське князівство. На початку 16 століття Велике князівство Литовське у війнах з Московією втратило майже третину своєї території, зокрема Чернігово-Сіверщину і Смоленщину. Ситуація загострилася всередині XVI століття, коли московський цар Іван IV Грозний, маючи намір здобути вихід до Балтійського моря, розпочав війну проти Лівонського ордену. Литва, що підтримувала лівонців, згодом опинилася на межі катастрофи. Адже московський цар, дізнавшись про Литовсько-Лівонський союз, висунув нові територіальні претензії на Київ, Волинь і Поділля, які він назвав отчиною його предка святого Володимира. Щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, князівству Литовському було необхідно знайти надійного союзника. Єдиним реальним кандидатом на таку роль було Королівство Польське, з яким Велике князівство Литовське вже 8 разів обговорювало і укладало різноманітні угоди унії та з яким було пов'язане особою спільного монарха. В обговоренні ідеї унії брали участь литовські, польські та українські можновладці. Середня і дрібна литовська шляхта з одного боку, відчуваючи тиск Москви, намагалася поєднатись із польською, аби не стати жертвою Івана Грозного, чутки про тиранію якого ширилися усією Європою. З другого боку, дрібна литовська знать, невдоволена пануванням магнатів, сподівалась, що внаслідок об'єднання здобуде такі самі привілеї, якими користувалася у своїй державі польська шляхта. Литовські магнати, що мали панівне становище в державі, побоюючись втратити свій статус, принципово виступали за незалежність Литви і погоджувалися на об'єднання двох рівних держав за умови збереження окремого литовського сейму парламенту. Польські магнати і шляхта загалом підтримували ідею об'єднання обох держав. Вони вбачали в цьому можливість отримати нові землі і залежних селян. Завдяки укладанню шлюбів, успадкуванню маєтків і наділів поляки обіймали дедалі більше посад на Волині, Поділлі і Підляшші.
Князі й магнати, усвідомлюючи зовнішньополітичну слабкість Литви, схвально ставилися до об'єднання з Польщею. Вони розраховували, що Литовсько-Польський союз посилить обороноздатність країни, допоможе захистити південні кордони від турецько-татарських набігів і припинить напади польської шляхти у польсько-українському порубіжжі. Крім того, українських князів на той час пов'язували з польською шляхтою непоодинокі і родинні зв'язки. Дрібна українська шляхта підтримала ідею унії, гадаючи, що внаслідок об'єднання Литви і Польщі здобуде такі самі права, привілеї та посади, якими користувалися магнати. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому український князь виступав на сеймі з промовою спільним станом польської корони зі станами Великого князівства Литовського? Друге. Що мав на увазі князь, коли казав, що належить до народу, який кожному народові рівний шляхетністю? Третє. Чим відрізнялися віросповідання поляків та українців, про яких йдеться в джерелі? Четверте. Чому, на вашу думку, князь обстоював право на свободу віросповідання та збереження місцевих звичаїв? Уявіть себе учасником Люблінського сейму, що представляє інтереси українців, на яких умовах унійної угоди ви наполягали б? Під час сейму в Любліні 1569 року, на якому вкотре обговорювали питання об'єднання унії Великого князівства Литовського та Королівства Польського, український князь Костянтин Вишневецький звернувся до присутніх з такими словами: «І на цьому перед вашою королівською милістю наголошуємо, що погоджуємося на приєднання як люди вільні, свободні, щоб це не принизило нашої шляхетної гідності, бо ж ми є народом так поштивим, що жодному народові і на світі не поступимося, і впевнені, що кожному народові рівні шляхетністю. Також просимо, оскільки ми з поляками різної віри, а власне ми греки, то щоб нас і в цьому не було понижено, і щоб нікого не примушували до іншої віри». Пункт другий. Люблинський унійний сейм 1569 року. Спільний литовсько-польський сейм розпочався 10 січня 1569 року у місті Любліні. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике князівство Литовське зливалося з королівством польським у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали лишатися тільки адміністрація та судочинство. Литовські посли чинили опір. Вони прагнули зберегти якомога повнішу державну окремішність князівства.
Проте серед литовських представників не було єдності. Князі, магнати та середня і дрібна шляхта обстоювали передусім власні станові інтереси. Не дійшовши згоди з поляками, литовські та частина руських князів і магнатів у ніч на 1 березня покинули Люблінський сейм і роз'їхалися по маєтках готуватися до воєнних дій проти Польщі. Розбрат у таборі литовських представників вдало використали поляки. Король Сігізмунд II Август, спираючись на підтримку дрібної та середньої шляхти, у березні та травні 1569 року видав універсали про приєднання Підляшшя й Волині до Королівства Польського. Першим універсалом місцеву дрібну шляхту було зрівняно в правах із польською. Наступний королівський універсал проголосив приєднання до Польщі Київщини і Брацлавщини. Надзвичайно важливо для Речі Посполитої, щоб Київ перебував під владою польської держави, оскільки Київ – це ворота усіх тих володінь, до яких належать Волинь і Поділля. Інкорпорацію українських земель до Польщі тлумачили як повернення власних володінь. Поляки стверджували, що Русь здавна належала короні. Очевидно, що ця теорія була запропонована на противагу московським зазіханням на руську спадщину. Рішучі заходи Польщі змусили литовських і українських магнатів повернутися за стіл переговорів. Уболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодилися на унію і не виступали проти того, що українські землі було передано польській короні. Українські князі також звели свої вимоги до мінімуму свободи віросповідання, непорушності місцевих звичаїв та вільного користування рідною мовою. Пункт 3. Державний устрій Речі Посполитої. 1 липня 1569 року Сейм виніс ухвалу про унію Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Нову державу Річ Посполиту мав очолювати єдиний король, спільно обраний і коронований як польський король і як великий князь Литовський. Найвищим органом влади був спільний сейм, який складався з двох палат – Сенату і посольської ізби. Сейм скликали один раз на 2 роки, усі рішення сейму приймали за принципом ліберум вето. У період між сеймами державою керував король, владу якого обмежували постійні представники із середовища шляхти. Угоди з іншими державами слід було укладати від імені Речі Посполитої. Литовська, українська, білоруська і польська шляхта зрівнювалися у правах та отримували право на землеволодіння по всій території Речі Посполитої. Було ліквідовано митні кордони. Литва зберігала певну самостійність, право й суд, адміністрацію, військо, скарб.
Було гарантовано збереження руської мови в публічній та діловій сферах. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як гадаєте, чи дотримувалася королівська канцелярія акту унії, надсилаючи листи до української шляхти польською мовою? Друге. Чому українська знать наполягала на зверненні у листуванні до неї українською руською мовою? Третє. Висловіть припущення, чи відреагував король на звернення українців. Видані листи вашої королівської милості, братії нашій і найменшим слугам і підданим вашої королевської милості, письмом польським писані, що викликають нас перед маєстат вашої королівської милості, нашого милостивого пана. Хоч найясніший милостивий королю за ухвалою унії листи з канцелярії вашої королівської милості не іншим, а тільки руським письмом мають бути видані. Тож нашими просьбами просимо, щоб ваша королівська милість при привілею і свободах наших нас залишити і до нас листи з канцелярії вашої королівської милості руським письмом видавати, наказати благоволив. Писаний у Брацлаві місяця липня сьомого дня. Лист брацлавської шляхти королю Стефану Баторію. Пункт 4. Структура державної влади у Речі Посполитій. Проаналізуйте схему, дайте відповіді на запитання і виконайте завдання. Перше. Поміркуйте, чи всі верстви суспільства брали участь в управлінні державою. Друге. Аргументуйте чи спростуйте твердження, що Річ Посполита була шляхетською республікою. Третє. Обґрунтуйте твердження, що влада короля була обмеженою, проте не була слабкою. Четверте. Уявіть себе представником влади Речі Посполитої. Який орган влади ви воліли би представляти, до якої верстви суспільства належали б, чиї інтереси обстоювали б? Поясніть свою позицію. Король. Від його імені видавали всі ухвали Сейму. Перше. Був обраний Сеймом пожиттєве. Друге. Роздавав у володіння державні маєтки. Третє. Призначав пожиттєво на усі світські посади та місцеві уряди. Четверте. Скликав Сейм, під час його роботи був головою Сенату. Загальний вальний сейм. Двопалатний вищий законодавчий орган влади – парламент. Без згоди Сейму король не міг: перше – ухвалювати закони, друге – запроваджувати податки й мита, третє – брати шлюб, четверте – скликати шляхетське ополчення, військо. Ухвали Сейму мали силу на всій території Речі Посполитої. Будь-який депутат міг скасувати постанову Сейму, ухвалену навіть більшістю голосів, мав право вето.
Сенат, верхня палата Сейму. До складу входили: перше – глава католицької церкви Польщі та львівський архієпископ. Друге – усі єпископи. Третє – вищі урядовці, канцлери, урядовці, що керували канцелярією, підскарбії керували казною, маршалки головували на з'їздах сеймів та ізби. Четверте – воєводи, каштеляни і деякі старости, місцеві урядовці. Посольська ізба, нижня палата Сейму, ухвалювала закони, які набували чинності лише за умови згоди сенаторів і короля. До складу входили посли, яких обирали на шляхетських сеймиках усіх воєводств і земель. Місцеві шляхетські сеймики – зібрання шляхти окремих воєводств, земель і повітів, які були нижчою ланкою парламентсько-представницької системи і органами місцевого самоврядування водночас. Пункт 5. Наслідки Люблінської унії для українських земель. Унаслідок Люблінського унійного сейму більшість українських земель було об'єднано в складі Польщі. Українські землі поділялися на воєводства – Руське, Белзьке, Подільське, Волинське, Брацлавське, Київське та Підляське. Їх очолювали призначені урядом воєводи. Вони керували шляхетським ополченням, головували на місцевих сеймах і наглядали за діяльністю шляхетських земських судів. Воєводства поділялися на повіти. Винятком було Руське воєводство, яке поділялося на землі, а ті, у свою чергу, на повіти. Скасування міждержавного кордону сприяло активному переселенському рухові. На Волинь і Київщину рушила галицька шляхта, яку вабила служба при княжих дворах. Простолюд переселявся на незаселені терени Брацлавщини та Київщини, що сприяло господарському освоєнню цих земель. Невпинно зростала кількість міст, завдяки чому пожвавилися ремесло й торгівля. У нових містах на південно-східному прикордонні будували оборонні замки, які відігравали важливу роль у захисті від нападів із Криму. Через Польщу в Україну проникали ідеї відродження, реформації та контрреформації, поширювалася західноєвропейська система освіти. Не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, долучаючись до наукових і мистецьких досягнень. Водночас Люблінська унія сприяла розширенню польського землеволодіння, прискоренню закріпачення селян, ускладнювалися соціальні стосунки, загострювалася релігійна ситуація через поширення католицизму. Одним із найістотніших негативних наслідків унії стала Полонізація українського населення. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. У середині XVI століття на Люблінському сеймі відбулося об'єднання Великого князівства Литовського і Королівства Польського в єдину державу Річ Посполиту. Цій події сприяла низка внутрішніх і зовнішніх чинників. Друге. Ставлення до процесу об'єднання двох держав, а також бачення майбутнього державного устрою Речі Посполитої у представників української, литовської та польської шляхти було різним. Третє. Унаслідок Люблінської унії постала федеративна держава Річ Посполита, влада в якій належала виборному королеві та спільному двопалатному литовсько-польському сеймові. Четверте. Більшість українських земель унаслідок унії опинилася під контролем Королівства Польського, що спричинило адміністративно-територіальні та соціально-економічні зміни.